Всім привіт! Відомо, що більшість наших старих аккаунтів OLX заблоковані. Скоріше всього, це відбулося з-за того, що ми заходили в ці аккаунти з одного IP, і відповідно вони помітили це і вирішили, що це аккаунти однієї людини, і заблокували. Як зробити так, щоб OLX думав, що ми заходимо з різних комп'ютерів з різним IP, я вам сьогодні розповім. Для цього розповім про VPN-мережі і про додаток, яким ми будемо користуватися. Так що почнемо. Спочатку треба встановити цей додаток. Як це робити? Нам потрібно зайти в інтернет-магазин Chrome. Це те ж саме, що Play Market. Ось посилання на цей інтернет-магазин ви зможете побачити знизу в описі цього відео. Так що в пошуку вводимо ZenMate і відповідно нам видає результати пошуку. Нам потрібно не додаток поставити, а саме розширення. От розширення ZenMate Security. Натискаємо "Встановити". Підтверджуємо і чекаємо декілька секунд, поки в нас з'явиться логотип праворуч в верхньому правому куті, такий логотип у виді щита. І нам відкриється посилання, треба активувати. Після активації щит став зелененьким, і ми увійшли в VPN мережі. Давайте їх зараз вимкнемо і подивимося, що роблять саме VPN мережі. VPN мережі потрібні для того, щоб сховати нашу IP-адресу і захистити інформацію, яку ми передаємо. Тобто, якщо ми заходимо на якийсь сайт, цей сайт завжди зчитує з нас інформацію, з якого IP, з яким комп'ютером, з якої країни і так далі, тому подібне. Щоб це сховати, для цього є VPN мережі, і ви можете підключатися з різних IP, з різних країн, з різною інформацією, тобто ховати свою інформацію для власників сайту, що нам якраз і потрібно для OLX. Як визначити свій IP? Тобто для цього треба ж зрозуміти, з якого IP. Ось якщо ви бачите, що VPN в мене вимкнутий, IP в мене видає 78.25.23.110. Це стабільний VPN, ой, це стабільний IP моєї мережі з бажана 1М. Тепер включимо VPN. І перевіривши IP, ми бачимо, що IP вже зовсім інше. І бачите, що заходжу з Румунії. Щоб IP змінити, є два варіанти. Перший, можна просто вимкнути і ввімкнути ZenMate. І як ви бачите, що у нас зараз 5, 254, 65, 17 було, а після того, як ми вимкнули, у нас стало 65, 7. Це перший варіант. Другий варіант — можна поміняти країну. У безкоштовній версії є можливість чотирьох країн, наприклад, поставимо США. І знову, оновивши сторінку, яка визначає IP, ось такий IP. Це то, як міняти IP. Тепер трішечки про нові правила, як користуватися з OLX. Перше, коли закінчуємо працювати з OLX, обов'язково треба вийти з аккаунту. Щоб не вийшло, навіщо це потрібно? Наприклад, ми зайшли з Румунії з одним IP, покористувалися, а далі переключили на VPN на США і залишаємось в тому ж самому аккаунті. Тобто це вже, ну, доволі такий сигнал для OLX про те, що щось не те і треба щось з цим робити. Тобто, як тільки ми попрацювали, ми там чи відповіли на повідомлення, чи виставили якусь об'яву, обов'язково потрібно розлогінитися. Це раз. Друге, перед тим, як заходити в OLX, відразу треба перевірити свій IP. Тобто ввести 2ip.ru, подивитися свій IP, щоб він не був IP вашої домашньої мережі, тобто щоб у вас був включений VPN. І після цього там відкрити OLX аккаунт, чи відповісти на повідомлення, чи встановити якусь нову. Так, покажу на практиці. Наприклад, нам прийшло повідомлення на OLX на аккаунт 11, і нам ще треба з 12 аккаунту виставити якусь об'яву. Що ми робимо? Спочатку ми включаємо VPN, наш ZenMate. Після цього заходимо на сайт 2ip.ru і перевіряємо наш IP.
Він відрізняється від IP вашої домашньої мережі. Після чого ми можемо переходити і відповідати на повідомлення. Тобто з нашої пошти заходимо на OLX. Щось написали, натиснули "Відповісти", все добре. Що ми робимо? Ми розлогінюємося з OLX. Розлогінилися, закрили. Далі поміняли наш IP-адрес. Для цього можна просто вимкнути і ввімкнути назад від VPN, чи поміняти, наприклад, країну. Знову перевіряємо. У нас був 10.153 в кінці IP. Поновлюємо і бачимо, що там IP точно помінявся в кінці 197.154. І заходимо на наш 12 профіль, виставляємо якусь об'яву, щось зробили, і в кінці знову виходимо з цього аккаунту. Тобто важливо, щоб ми завжди заходили з різних IP на наші повідомлення. Також важливо, якщо приходить якийсь телефон, то не виставляти об'яву відразу від Києва і від Запоріжжя. Тобто сьогодні ввечері, наприклад, можна виставити з аккаунта з Києва, а завтра можна виставити з аккаунта з Запоріжжя, щоб максимально зменшити однакові дії з різних аккаунтів. Дякую за увагу, всім гарного дня.